Стійкість міст може бути забезпечена тільки за рахунок е, плідної співпраці держава, громади, мешканці громад, бізнес. От якщо ми е, об'єднаємося всіх, якщо ми знайдемо якісні економічні моделі для запровадження в даному випадку управління відходами, коли від цієї економічної моделі, яка буде запровадження, буде зиск е, не тільки громаді, але й бізнесу, от оце і є основним елементом для підвищення стійкості, стійкості і спроможності е, міст. Якісна система управління відходами – це не тільки роздільний збір або не тільки сміттєпереробний завод, це якісний полігон, це так само, як, як ви задавали питання, це і система, освітня система, яка буде допомагати населенню зрозуміти, що їм потрібно робити з, з сміттям, як його правильно сортувати, і чи воно переробляється, чи воно просто вивозиться. Це всі ці питання мають бути, на ці питання має бути відповідь. А ми, як держава, як представники держави, державної влади, ми готові йти на зустріч, готові змінювати законодавство, знову ж таки, для потреб громад.